Hi guys! З вами Чесоффі. Сьогодні у нас з вами влог. Дивіться, яка в мене є штука. Я вам похвастаюсь. Бо, по-перше, зараз дванадцята десять, двадцять восьме липня. Я вже в дванадцять п'ятнадцять мала бути на місці зустрічі, де я зустрічаюся зі своєю подружкою. Але... Але я ще навіть не записала вступ до свого відео і навіть не вийшла з дому, і навіть не збираюся через п'ять хвилин виходити хоча б. Бо я взагалі нічого не встигаю і супер-пупер-гіпер запізнююсь через те, що я пізно мила волосся, окей? Сьогодні у нас понеділок, у мене мав би бути сьогодні вихідний, але дівчинка, яка моя змінщиця на роботі, до речі, я працюю, <laughs> вона поїхала до бабусі і дуже попросила мене сьогодні вийти замість неї ввечері. Тому у мене сьогодні по планах погуляти з подружкою, випити смачну каву та піти на роботу на четверту годину вечора та працювати до десятої. А там прийдемо і побачимо, що далі буду робити, бо сьогодні дуже жарко, можливо, залізу в басейн, але це не факт. So, поїхали проводити цей день разом зі мною. Дивіться, який у мене сьогодні такий. Да, такий, такий присутній вайбик, да? Присутній, присутній. Так, ми забираємо чохол від камери і швиденько біжимо довдягатися, дозбиратися і виходити, бо моя подружка мене вб'є. Ну, нічого страшного. Хай буде! Я працюю в кав'ярні ще з початку літа і планую працювати лише влітку. В навчальний рік працювати взагалі не планую, але мені дуже-дуже подобається. У нас дуже-дуже жарко, я вже запізнююся просто страшно. Ну, нічого страшного, хай буде вже. Що вже поробиш? Я ще точно не знаю, що саме ми будемо робити на прогулянці. Я б така, щоб просто піти погуляти, можливо, щось поїсти смачненьке і випити смачну каву. Але, можливо, ми навіть щось виконаємо із нашого списку планів, який у нас є, яким ми займаємося, поступово його виконуючи. От скажіть мені, що ви знаєте про ментальну, про ментальний зв'язок? От я вам скажу. Ну, е, вона мені пише: Соня, sorry, я також запізнююсь, буду десь о двадцять сьомій хвилині дванадцять, двадцять сім, і я розумію, що я приблизно в такий самий час буду. Ну, ви взагалі, ви розумієте, наскільки ми з нею вже пов'язані з тою дівчинкою? Просто, ну, ставлю лайк, ставлю лайк. Літо просто біжить, а не йде насправді. Вже кінець липня і дуже-дуже скоро буде серпень. Я в серпні планую дуже багато відпочивати, бо липень у мене виявився таким прям робочим місяцем. Я дуже багато працювала. Звичайно, я і гуляла. <laughs> Куди ж без цього? Ходила в аквапарк, їздила на дачу до друзів, ходила в інший басейн. Ну, коротше, так. З друзями також час, звичайно, проводила, в цьому в мене є баланс. Тобто, взагалі, на літо у мене залишилося лише дві сфери, про які я піклувалася. Ну, да, дві, дві.
Дві з половинкою. Бо хвилювалася я за те, щоб гарно його проводити в плані друзів. І за роботу, бо якби не робота, то я взагалі б нічого не робила і просто все літо пролежала в ліжку, як це було в минулого літа. І це було дуже важко для мене морально, тому що я не можу жити без двіжухи. І взагалі я ще всередині липня сказала, що я вже хочу до школи, бо я не можу, я не можу жити без м- якогось руху в своєму житті, коли я завжди щось роблю. Це для мене дуже-дуже важко і набагато краще для мене особисто е, проводити дні продуктивно, замість того, щоб спати півдня, вставати десь о третій. Це для мене просто убійственно, ви розумієте? Тому, да, тому я себе озадачила роботою е, та гулянками з друзями, плюс е, у моїх друзів також є свої окремі плани. Наприклад, у Поліни це робота, вона також працює. І ми з нею дуже часто на початку, в кінці тижня, кожного, в кінці кожного тижня ми з нею обговорюємо вихідні, які я маю обговорити зі своїм начальством, вона зі своїм, і потім ми з нею в ці дні ходимо гуляти. А з іншою подружкою вона дуже часто їздить в табори, і з нею також ми обговорювали, так, щоб встигати гарно проводити разом час. Плюс моя та сама половинка – це музика, бо музикою я не перестаю займатися. Влітку я ходжу один раз на тиждень, в навчальному році ходжу три рази на тиждень на музику. Але з музикою трошечки інакша історія, тому що е, в мене зовсім немає мотивації займатися, грати. <laughs> І влітку в мене завжди так, так само, як з навчанням. Тобто влітку м- я взагалі не займаюся навчанням. В цьому році в серпні я планую йти на математику додаткову е, в серпні, тому що хочу підігнати трошечки свої знання до навчального року. Плюс е, мені треба обговорити з моєю вчителькою, як мені поступати з підготовкою до ен ем те, тому що подружка моя інша, яка Міхаліна, вона готувалася з десятого класу по всім предметам, які буде здавати. І я собі так думаю, що було б непогано, тому що, дивлячись на результати е, дітей, то я розумію, що да, треба готуватися обов'язково. Я планую йти в навчальному році на історію України, а по іншим предметам поки не знаю. Я ж кажу, мені треба все обговорити з моєю вчителькою з математики, щоб вона мені порекомендувала, як мені варто зробити краще, чи варто йти в десятому класі готуватися, чи ні. Ну, буде видно, так що да. І, як бачите, блог також трошечки у мене відійшов. Навіть не трошечки. Ну, я два місяці нічого взагалі не знімала, нічого не робила, у мене не було ні бажання, ні мотивації, ні ідей. Тобто настільки я вже перевтомилася від ведення блогу, що трошечки це все закинула. Але нічого страшного, я, якщо чесно, не планую нікуди, нікуди йти. Я розумію, що без блогу я не зможу, просто зараз такий період, коли влітку мені дуже важко робити будь-що.
Ну, просто мені дуже важко вставати з ліжка. Не те, щоб щось брати і робити. Тому, тому розуміння цього дає мені якусь подушку, да, що я все ж таки повернуся, буду далі вести, буду далі щось розповідати. У мене трошечки є бажання змінити напрямок блогу, але я поки що над цим лише думаю. От, і побачимо, як воно далі буде. От, як бачите, зараз взялася нарешті знімати влог, бо думаю, блін, камеру купила, вона у мене лежить, влоги не знімаються, що це взагалі таке? Мені треба дуже срочно себе привчити знімати влоги, бо м- навчальний рік зовсім скоро почнеться. Якщо я не буду вміти знімати гарні влоги, то що я буду робити весь навчальний рік? Плюс у мене в серпні дуже багато буде вихідних, я дуже на це сподіваюся. <laughs> І на вихідних я зазвичай дуже активно проводжу час, як час проводиться так, щоб про нього можна було розповідати. Бо, наприклад, в липні було дуже багато днів, коли я могла б зняти гарні круті влоги, які всім би сподобались. Але лише через мою лінь я їх не знімала. І зараз мені треба цю звичку за місяць до навчального року швиденько викорінити, бо вона буде мені заважати займатися влогом так, як я б того хотіла. So, отак от я вам набалакала. Тут вже у мене шість хвилин йде відео, у мене рот не затикається, але мені насправді подобається, і все, що я розповідаю, мені також імпонує. Тому, е, бо в мене насправді було декілька е, спроб зняти якесь розмовне відео в YouTube довге, і вони всі закінчувалися після перших десяти хвилин, бо мені не подобалося те, як у мене виходить. І я просто закидала, відкладала знову камеру в шафу і нічого більше не знімала. Але, ну, я розумію, що всім цікаво, як проходить там моя робота, наприклад, да, бо мене часто питають. М-м, також цікаво, як я влаштувалася, наприклад. Можливо, я, до речі, вам це розповім. М-м, Ну, дуже багато таких цікавих питань, які я могла б розкривати у себе в блозі, бо е, робота – це нова для мене сфера, і поки я ще місяць буду працювати, я можу багато чого, чого цікавого розповісти. Так що, да, розповім вам і про роботу, сподіваюсь, і про друзяшків розповіла от трошечки. Ну, коротше, отак от у мене проходить якось літо, я вже майже прийшла, зараз будемо вітатися з вами з Поліною. Та. So, як ми бачимо, Поліна прийшла пізніше за мене, а це дізлайк, да? Бо вже двадцять дев'ять хвилин, а я була тут о двадцять п'ятій. Угу, на хвилиночку. Да. <laughs> Так а що?
А ну дай попробуй.
Я що з ними мала робити, якщо вони е, були б гарячі, якщо б я їх феном сушила? Мені дуже жарко і дуже гаряче. Ми йдемо в Нера за бамблом зі смородиною. Так? Я ставлю лайк. Я дуже люблю ходити за кавою, але дуже не люблю обирати, що саме я з солодкого або там солоного, що я хочу до кави. Це завжди really-really hard, ребята. Ну, всі ці шоколадочки — це плюс вайб. Я насправді вже не так буро та яскраво реагую на те, що на мене дивляться люди, коли я знімаю. І знімати в загально доступних місцях для мене вже не є настільки важко, як це було раніше. Давай. Ми півгодини, можливо, навіть більше, ходили по сільпо, обирали, що я хочу до кави. Я так і не придумала, що я хочу, взяла по базі отакий батончик. Е, зараз ми йдемо до туалету, а потім підемо, напевно, на бесідки, але ми всі в цьому зараз, ми всі, це я з Поліною, якщо що, не впевнені, бо ми ще думали, можливо, сходити в Мак, але це так ще, під питанням, під питанням. Поки, поки не придумали, що ми будемо робити. Ми вже сходили в Макдональдс, пофілософствували на всі можливі теми. Поліна, що ти можеш про це сказати?
Про что?
Про те, що ми з тобою ходили в Макдональдс і філософствували на всі теми.
Вкусно.
<laughs> Поліні сподобалось. Зараз ми йдемо на роботу до мене, і Поліна звідти поїде додому, а я піду працювати. Якщо чесно, я сьогодні не дуже хочу на роботу, бо у мене минулий тиждень був дуже активний по роботі. І я вже дуже-дуже втомилася. Але у мене сьогодні немає вибору, так що прийдеться працювати. А далі у мене багато вихідних, які я планую активно проводити. І от зараз сьогодні у мене такий трошечки день домовляння зі всіма. Я намагаюся домовитися і за зйомки, і з дівчатами, щоб зустрітися, і з подружками, щоб піти погуляти. Коротше, це у мене сьогодні такий планування день, отакий якийсь. Поповнення сто двадцять, карта готівка.
Карта.
Будь ласка, вам тут, правильно?
Да, да, да.
Угу.
У мене тільки що приходив чоловік з бутилкою пива. Я спочатку перелякалася через те, що він прийшов, а потім він зайшов і він такий мілашка, такий, типа, кицюнечко, будь ласка, дай мені три стаканчика просто пластмасових, можна в тебе купити? Я кажу, звісно, можна. Коротше, такий смішний кицюнечко, ну все, дуже дякую тобі, бо у мене, а дай мені ще один, напевно, запасний і трубочку ще одну, бо він щось там у мене такий є дружбан, він такий недолугий. Ну, все, кицюнечко, спасибо большое, все, давай, пока, вибач, будь ласка. Він мене так насмішив, цей дядько просто. Кицюнечка до кицюнечка, кицюнечка до кицюнечка. Вообще. Вечір проходить сьогодні досить сумно, тому що в мене зовсім немає людей. Це, звичайно, мене засмучує, бо від цього залежить моя ЗПшка, але нічого страшного. В цілому я налаштована позитивно. Можливо, ще до вечора прийдуть якісь людішки, я не знаю, мені ще працювати е, півтори години, напевно, навіть трошечки більше. Зараз дев'ятнадцята сорок шість, а у нас кав'ярня працює до дев'ятої тридцяти, десь до десятої приблизно я закриваюся. От тому е, зараз потрошечки буду готуватися до закриття, повільненько, так собі там викладати якісь розходники і все тому подібне. А потім буду мити кавомашину, рахувати касу та біжати додому. Я набагато більше люблю, коли у нас багато людей. Е, такі дні також, звичайно, що трапляються більшість днів, але бувають і такі, коли людей зовсім мало. Але я вчора працювала, у мене цілий день не було людей, і мене це, звичайно, також засмучує, тому коли багато людей, багато днів підряд немає людей, це, звичайно, сумненько. Ось так от проходить мій день. Пишіть в коментарях, як вам, чи цікаво вам споглядати, як проходить мій день.
До мене ввечері приїхали мої бабуся з мамою і допомогли мені трошечки закритися, тому я сьогодні зовсім трошки швидше справилася, я цьому дуже рада. Е- День закінчився гарно, людей було багато ввечері. Я щось трошечки забула, що я взагалі знімала відео, але то таке. В цілому ставлю дню лайк, і касі ставлю лайк, і в цілому it's okay, мені все сподобалось. So, я вже сходила в душ, і на цьому ми з вами будемо закінчувати це відео. Я ставлю своєму дню десь сім і п'ять з десяти. Мені в цілому сподобалося. It's okay, да? Мій звичайний літній день. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, буду рада зі всіма вами поспілкуватися. На цьому все. З вами була Chessoffi. Всім па-па!